They say love conquers all. Take me to a victory march. I'll show you where.
Всім привіт! Я хочу задати спеціалістам електроніки, хто мені зараз щось підкаже. Тому що я от не розумію, чи це я дурний, чи просто лижі не їдуть. Тому що не знаю як так. Дивіться, у нас тут є камери відеоспостереження, бачите, це є ресивер. До нього підключено 4 камери. Кожна камера має по 12 вольт і по 1 ампері, тобто по 12 Вт кожна камера. Плюс ресивер з вінчестером. Вінчестер тут стоїть ноутбучний, тобто ноутбучний вінчестер, ми знаємо, що це 5-вольтовий, 1 амперний, це є 5 ваттний. Плюс цей блок живлення стоїть 60 ваттний. І дивіться, зараз ми попробуємо взяти простий такий кабель. Простий DC-DC, без ніяких будь-яких перетворювачів. Абсолютно без будь-яких перетворювачів. Це простий кабель з такими пімпочками і все. І дивіться, ми зараз беремо. До речі, казали, що він пропускає не більше скількись там 6 Вт чи що, а тут 60 Вт. І от зараз саме питання. Дивіться, ми ставимо цей ресивер, підключаємо, кажу ресивер, цей EcoFlow, підключаємо до нього кабель DC-DC. Неважливо, тут є два, їх можна тут чи сюди, чи сюди, вони однаково йдуть. І тепер другий ми підключимо зараз сюди. Зараз це йде від блока живлення, від електроенергії. І йде воно через такий розгалужувач на 5 виходів. 4 з них це камери, кожна по 12 Вт, плюс один на ресивер заживити цей. І тут зараз сама більша загадка. Зараз я підключу. Все, я відключив від електроенергії. Я одною рукою не підключу. Ось, я підключив. Воно не світиться, тому що відключений ще EcoFlow. І тут зараз починається. Саме цікаво, чи то реально, чи то я дурний, чи це лижі не їдуть. Ми включаємо EcoFlow. Ось є. Включаємо ці порти DC-DC. І зразу, коли я включу, зараз запуститься, тут засвітиться наш ресивер. Він загудів, вінчестер працює, камери працюють. І ось чому так 8 Вт воно бере. Це як так? І зараз саме головне, зараз я вам покажу. Зараз я поставлю ноутбук, і ви подивитеся, що воно все працює. Від цих 9 Вт, коли воно 60 помпує. Коли від павербанку, навіть від павербанку реально воно не хотіло йти. Коли він дає більше 20 Вт, ну, воно запускалося, воно не запускалося точніше, воно дрего, вінчестер не запускався, бо йому бракувало потужності. Тут воно йде 8 Вт. Я знаю, що цей EcoFlow на всіх На всіх пристроях показує правильну потужність. Тут 8 Вт, і цей кабель навіть не підтримує такої, він не гріється, нічого. Зараз воно поки завантажується, я зараз візьму ноутбук і зараз вам покажу. О, так, ну пікає, потім ще раз зараз запікає, нехай завантажиться. І ось дивіться, що там у нас? 8, 9 Вт, 47 годин, 53 години. Воно працює. Так, ми взяли ноутбук. За цей час, поки ми його взяли, він завантажився. Ми його загрузимо, точніше, камери завантажилися повністю. Все гудить, ви там не будете чути, тому що мікрофон біля мене, а не самого пристрою, що знімає. Дивіться, завантажується. І вати не зміняються. Ті ж самі 8-9 Вт. Що за фігня? Камери працюють. Зараз, можливо, вони будуть грузитися довго, тому що після кожного завантаження міняється IP-адреса їхніх. Зараз запустилося, дивіться. Запустилося відразу. Так, остання камера працює від окрема камера. Тобто, я не буду вам показувати камери так наглядно. Одна з них камер просто працює від живлення, від загального живлення, тобто електромережі. А всі чотири працюють від цього. Також Вінчестер працює, можливо, передивитися все. І дивіться, 8-9 Вт. І тепер питання до всіх на засипку. А що, як то так? По-перше, мені заявляли, що кабель цей не тягне, він не гріється абсолютно. Це без перетворювача, це просто передає напругу напряму. Він не гріється. Ну як камери працюють, Вінчестер не дригає, тобто йому хватає повністю струму, напруги. І все можна передивитися попередні записи, працює все повністю від цього DC-DC. Але ж воно бере, кожна камера бере по 12 Вт. 4 камери по 12 Вт, плюс це все, це 60 Вт. Чому показує 8-9 Вт? Чому? Не кажіть, що EcoFlow поганий, тому що EcoFlow показує всюди правильне навантаження. Як це так? Чому 8 Вт? Хоча навіть цей, по-перше, чому так мало показує? Чому, по-друге, цей кабель, який не витримує це всього, воно це все працює. Підкажіть, будь ласка, можливо, бо я не настільки вже і спеціаліст, як я собі думав. Ні, я завжди все знаю, як робиться, але ось до такого я ще не доходив. Воно працює, я вже тестую це не перший раз. Я тестував, і ці години це правильно йде. Можливо, якщо навіть показник був неправильний, би, то акумулятори би швидше сідали. Але акумулятори не сідають, вони реально тримають той весь час, якого 53 години 47, так плюс-мінус, вони тримають. І чомусь 9 Вт, 8 Вт, 9, воно працює без нарікань. Як це так?
Все через підключено через DC-DC.
Say love conquers all. Take me where.